Щороку перед сотнями випускників постає дилема: який вуз обрати, де найкраще обладнання та найкрутіші перспективи. Особисто я ніколи не вагалася, бо завжди мріяла навчатися у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, який уже декілька років поспіль є одним із найкращих університетів України та посідає першу сходинку у нашій області. Мені надзвичайно пощастило стати частинкою колективу факультету історії, політології та міжнародних відносин. Впевнена, що, навчаючись на цьому факультеті, я отримую не тільки професійні навички педагога, але й корисні знайомства та хороший досвід для майбутнього.
Найперше потрібно розібратися, як і коли виник наш факультет, адже не знаючи, як він був створений, не зможеш сформулювати свій погляд щодо нього. Отож, з самого початку йому передувала підготовка істориків, яка була започаткована тисяча дев'ятсот сорокового року першому на Прикарпатті вищому навчальному закладі Станіславського учительського інституту. У цьому інституті було три факультети, і з-поміж них був е, історичний. Його першим деканом був Великий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році історичний факультет реорганізовано у історико-філологічний, бо виникла потреба готувати вчителів широкого гуманітарного профілю. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році цей факультет перейменовано на історико-педагогічний. Через посилення демократичного процесу у кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років ХХ століття особливої ваги набуло об'єктивне вивчення історії. З метою поглиблення вивчення історії вперше в тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Івано-Франківському педагогічному інституті було створено кафедру історії України, яку до дві тисячі шостого року очолював доктор історичних наук професор Грабовецький. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Івано-Франківський педагогічний інститут було реорганізовано в Прикарпатський університет імені Василя Стефаника. У жовтні дві тисячі п'ятого року історичний факультет було реорганізовано в Інститут історії і політології, а у дві тисячі восьмому році до історії, до Інституту історії і політології доєднали міжнародні відносини. А аж у дві тисячі шістнадцятому році е, інститут було реорганізовано у факультет історії, політології і міжнародних відносин. Для вище сказаного можна сформувати своє бачення про нашу професію вчителя за спеціальністю середня освіта історія та побачити, якої важливості набув наш факультет у вивченні історії, навіть незважаючи на замовчування справжньої історії у Радянському Союзі.
Історія – це ліхтар у майбутнє, який світить нам з минулого. Територія – це сцена вистави під назвою «Історія». Хто є головними акторами на ній? Звісно, люди. Тому історія країни – це історія людей, що жили і діяли на цій території, об'єднувалися для досягнення спільних цілей. Однією з головних цілей українського народу було визволення України від рук загарбників. Наші пращури з незапам'ятних часів мріяли бути господарями на своїй землі, адже для українців свобода і гідність завжди були основоположними цінностями. Будь-який рух українців до свободи намагалися придушити, жорстоко придушити. І так було впродовж цілих століть. Проте ця боротьба, на жаль, триває і досі. Наші воїни ще й сьогодні мужньо борються та віддають своє життя за можливість жити у вільній державі. І хочеться вірити, що це остання війна з московитами, і закінчиться вона нашою святою перемогою. На неї чекає великий сон українців, які ще колись поклали життя за нашу свободу. Пам'ятаймо про це, бо тільки той народ, який досконало знає історію свого минулого, вартий історії свого майбутнього.
На мою думку, історичний факультет Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника є одним із найважливіших і найкращих факультетів. Ця думка обґрунтовується тим, що він вивчає історію, а жодна держава і національність не може обійтися без історії. Історичний факультет видається одним із найважливіших складових університетської системи. Він несе на собі важливу мету збереження, вивчення та передачі спадщини минулих епох, що визначає наш сучасний світ. Визначення історії дозволяє нам розуміти, як події та рішення минулого вплинули на сьогодення, а також навчитися уникати повторення помилок минулого. З історичного факультету виходять професіонали, які мають навички аналізу, критичного мислення та роботи з джерелами.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цей факультет та цю спеціальність?
Ну, для початку хочеться мені сказати, що я навчаюся на спеціальності середня освіта історія, я вже третій курс. І пригадуючи дві тисячі двадцять перший рік, коли я поступав на перший курс, у мене було, ну, по суті, три основних моменти, чому я так вирішив. Перше, це моя любов до історії. Я завжди любив історію. Я протягом від дитинства до шкільного віку я активно цікавився історією, брав участь в олімпіадах.
Е, навіть, можна сказати, проводив е, уроки замість своєї вчительки. Моя вчителька мені це дозволяла робити. Це перше. Друге, це педагоги, педагогічна частина нашої спеціальності, тому що, ну, я би не сказав, що це найкраще, що я, найбільше, що мені подобається, але все-таки, дивлячись на педагогів в своєму юному малому віці, я хотів їх наслідувати. Розумієте? Я хотів бути такими, як вони. І я бачив у цьому не владу, не можливість керувати масами, дітьми. Я бачив у цьому бажання їх навчити, бажання зробити із них майбутнього, майбутнє, майбутній світ, світ нашої української держави. І третій момент – це історія. Історія, саме вчитель, чи саме вчительство історії дуже важливе, тому що зараз такий, бачите, момент, війна, пробудження національної свідомості без, без, безсумнівно потрібне, але водночас ти розумієш, що тобі дуже складно це буде зробити. Ця спеціальність дасть тобі, ну, коли я прийшов на факультет, я зрозумів, що це буде, ну, дуже і дуже складно. З одного боку, ти думав, що ти знаєш усе по історії, а з іншого боку, ти розумієш, що в педагогіці е, зараз зовсім інший підхід. Зараз ти повинен бути не істориком більше, а педагогом. Ти повинен вміти подати матеріал, ти повинен бути гарним методистом, ти повинен бути креативною і творчою людиною. Ось так.
Який викладач вас найбільше мотивує і чому?
Ну, перш за все, потрібно сказати, що всі викладачі в нашому факультеті неймовірні, це перш за все. Але я думаю, це буде не загадка, що це буде Тамара Вячеславівна. Якщо чому, ну, по-перше, це сильна мотивація, це найкращі поради навіть в майбутньому. Ну і прекрасні пари з методики, прекрасні пари з історії, тому я думаю, що це саме вона.
Які спогади під час навчання ви пригадуєте?
Ой, пригадується з першого курсу це е, квест, який організовували нам четвертий курс, це було дуже цікаво. Е, правда, нас поганяли між по всьому університету, по дворах усіх, але це було дуже цікаво. І тим більше спілкування із старшокурсниками було дуже корисне, ми з ними познайомилися і ми дотепер комунікуємо. Е, це було дуже класно. Подобається у студентському житті те, що можна реалізувати себе, можна читати багато корисних речей і їхати на екскурсії.
З якими випробуваннями ви стикнулися, навчаючись на цій спеціальності?
Серед випробувань було дистанційне навчання, аж ціле. Не сказав би, що на дистанційці було важко навчатися, але це було досить некомфортно. Тобто, коли ти не, в тебе немає живого спілкування, коли тобі доводиться через камеру все говорити, це так. Типу, коротше, якось так.
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас стати педагогом?
Ну, для початку це мої вчителі, вчителі історії, вчитель е, географії і вчителька української мови. Е, тому що я бачив у них, е, ну, мені, мені подобалось загалом, як вони ведуть свою роботу. Тому що, з одного боку, ти розумієш, що робота вчителя складна. Е, вона вимагає великого навантаження, вона вимагає великих знань, вона вимагає великих вмінь. Але бачачи їх, е, тобі хотілося бути таким, як він, е, як вони. Але коли ти прийшов на цю спеціальність середня освіта історія, ти зрозумів, що багато чого, що ти вважав правильним, є не дуже правильним. Тому другою людиною, яка надихнула мене продовжувати здійснювати свою педагогічну майстерність, навіть не майстерність, по суті, з нуля вчитися на педагога, що є нашим завданням нашої спеціальності, це Тамара В'ячеславівна Галицька. Е, все-таки е, її підхід і її методика кардинально відрізняється від того, що подається в усіх майже школах України. Це водночас для мене спочатку це здалося трохи дивним. Але до третього курсу я зрозумів, що кращого, ніж те, що вона нам подає, в педагогіці просто не може.